Бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос народився!
Славімо Його!
Давайте рядом идите. Идите. Колесик.
Папа, сфотографируй.
Фотографировать его?
Здоровенькі були, любі друзі! Здравствуйте! Доброго дня!
Всі господарі вдома!
Дозвольте вам заколядувати! Колядувати, всю площу звеселяти!
Ой, помагай Бог, пане господарю! Ідуть до тебе любі гості, любі гості на всеколядники, всеколядниці та всемолочнику. Любий вечір, пане господарі!
Христос народився! Славімо! Христос народився! Славімо! Христос народився! Славімо!
Обнимите ее, она стесняется. Она из России.
Ай! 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 Ай!
Зараз вже вони
Боюся ні вогню, ні води, ані сьомого болота. Бо на мені шапка бирка, зверху дірка. Куди вітер віє, туди й повіває, молодого козака, та й прохолоджає. Кумася дорогенька, нас, нас.
Ну ближче вийди тут.
А не брата чорта з Новим годом!
Не видно?
Та не можемо ти
Смерть з косою, бачиш?
Отого москаля нещасного.
Бачиш смерть з косою? Зубами.
А ну ж, гаспідський сину, вставай! Захищайся!
Або наперед станьте, або не штовхайте.
А ну, разом громадою навалились!
Ви заважаєте.
Ай! Та в самое серце!
Христос народився!
Славімо його!
Христос народився! Хлопці, Христос народився! Зі святом!
Спасибо вас также.
Христос народився!
Славим его.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий.
Народився, та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Я не боюсь.
Хай святкує з вами вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся ваша родина, ненька Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра! Даруй літа щасливі, цьому дому господарю, цьому дому господарю і його родині. Даруй літа щасливі, цьому дому Україні. Даруй літа щасливі, нашій славній Україні.
Славімо його! Дякую.
А я казала, бабуся, тому малюнькому.
На весь рік добра!